Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його сьогодні дещо незвично, із пісочнички. Захотіла я побавитися, а якщо серйозно, то пішла я перебирати ті іграшки, які залишилися у дітей з літа. У пісочниці Софія бавиться з котиком, який прийшов до неї у гості. Ну, а я буду забирати весь пісок із пісочниці, тому що її треба прибрати. Перебрала іграшки, якщо чесно, з них нічого взагалі не залишилося, залишився один металолом. Ну, точніше, не металолом, а просто лом. Діти бавляться зазвичай компаніями, сходяться всі і бавляться по-різному. Тому все я прибрала, пісочничка чиста, пісок у мішках, а я пішла робити порядочок у підвалі. Ремонт у нас в підвалі ніяк не продвигається, він так як залишився минулої зими, так і зараз. Єдине, що занесла я сюди собі вазонок, який, можна сказати, в мене помер. Я не знаю, що з ним робити. Це є шпарагрус, можна ще сказати мірта, але не мірта, бо мірта дрібніша. Він, поки був на вулиці, був дуже гарний, він пережив спокійно перші заморозки, все, я його занесла в підвал, поклала його на віконечко, а він весь засох. І минулої зими було так само, я його принесла з вулиці, поставила біля віконечка, правда, його поклала було на першому поверсі, зразу так біля вікна, тепер занесла в підвал, думала, в підвалі холодніше, йому буде краще, тому що він любить прохолоду, а він весь обсипався. І я його всього ось так обрізала. Не знаю, що вже з ним робити. Ну, що вже з ним зробиш? Хіба взагалі його на вулицю буду пробувати, як він відіб'ється, не буду його виносити. А може він приживеться так в підвалі на вікні. Але друга проблема, якщо тут включити підігрів в підлоги, то він взагалі весь пропаде. І, ну, одним словом, не знаю, що з ним робити. Поки що лишаю на вікні, може відіб'ється. Роблю тут порядок, тому що через підвал я заношу дрова, тут щось роблять, тут щось занесуть, кинуть, тут я відро покладу не так. Там, наприклад, цибулю я тут залишила, тому що мені зручніше брати. Одним словом, наносили срачу, наробили такого страшне.
А зробити порядок все руки не доходять. Перебіглася, лишила, закрила. Аж тепер трошечки хочу я попідмітати, позабирати все, що мені плутається попід ногами, що зайве. Гоп-компанія моя теж біля мене, тут крутилася Софія, прийшов Андрій з школи, і я їх відправила обидвох наверх, тому що пилюкою вже вистачає дихати мені. Все гарненько попідмітала, забрала на совочок, і тепер вже такий вигляд мені більше подобається. Вже принаймні хоча б ні в що не шпотаєшся, ходячи. В нас немає світла, тож готую швидко бульйон на газу, поглядаючи у віконечко. Прийшла, подивилася і ахнула, тому що розкидали все за той час, поки я там в підвалі крутилася, а ще плюс одяг сушився. Раз є сушка, то на неї можна взагалі скинути весь одяг. От там роздягнулися, поклали, взяли покривало, поклали, і все на сушці. Тому зараз розгрібати мені треба це все. Свою компанію я трошечки збадьорила, і вони мені допомагають це розкладати, принаймні іграшки по своїх місцях. А я зараз швиденько буду розбирати одяг. Не дуже мені така процедура подобається, але я постійно нею займаюся, тому навіть і не задумуюся над тим, чи подобається, чи не подобається, а швиденько все розкладаю так, як має бути. Одяг весь сортую, дитячий до дитячого, дорослий до дорослого, одним словом, що чи є, і все розношу по місцях.
Ось так, здається, трошечки краще. Можна вже запускати знову дітей, можна знову все тут розкидати. Звичайно, я то так трошки сміюся, надіюся, що зразу ніхто нічого не порозкидає, а я пішла на кухню. В мене тут ще є посуд не помитий, я собі тут все забризкала миючим, хочу помити трошечки так не сильно і варочну поверхню, і плитку, ну і, звичайно ж, і стільницю, все на купу. Все мию, все витираю, все складаю, з'явилося світло і хочу приготувати ще смачненький кекс, стушити капусту з м'ясом, тому понавидумую собі вічно чогось, а потім маю купа додаткової роботи. Понакришували мені хліба діти, поки мами не було, щось діставали, тут печиво, ще щось, ще щось. Ну, одним словом, все швиденько я прибираю, витираю, промиваю, все складаю і буду приступати до того, щоб знову все свинячити, тому що готувати миєш, складаєш, готуєш, потім знову миєш, складаєш, одним словом, якась така циклічність. Згадала, що маю таку клейку стрічку, яку мені купили, хочу поклеїти це із такими лампочками невеличкими і хочу додаткове освітлення. Не знаю, скільки і як воно буде служити, але принаймні маю надію, що хоча б трошки протримається. Ну, принаймні тут, де витяжка, напевно, не знаю, чи буде довго триматися, але хочу трохи такої краси. Поклеїла, там включатель, блочок такий невеличкий на магнітику тримається біля холодильника, і ось так це виглядає при світлі і без світла. Ну, така краса. Можна посидіти на кухні, попити чай і вже не включати світло. Хоча додаткове світло в мене є і на витяжці, але від такого теж не відмовляюся. Ось такий блок, забула показати, то показую. Він заряджається і ось так прикріпляється до холодильника на магнітик. Хоча можна і не на магнітик, можна на клеючу стрічку. Все поприбирала, тож зараз приступаю до готування кексику. Перше, що зробила, знайшла рецепт у зошиті, бо рецептів всіх на пам'ять не пам'ятаю, підготовляю всі інгредієнти і приступаю до готування. Кексик дуже простий, без міксера, без нічого. Вибиваю яйця в посудину, додаю цукор, все добре перемішую, додаю ванільний цукор, додала кисле молоко, кефір, туди ж борошно і все гарненько перемішала. В борошні у мене був розпушувач та трошки соди. Ось так запанірувала ягоди, в мене це порічки, запанірувала я їх крохмалем кукурудзяним, гарненько перемішала і залишила в спокої. Взяла бляшку для кексу, ось так застеляю пергаментним папером, висипаю тісто, вже зразу навіть видно, що воно набухає від соди та розпушувача, і відправляю випікатися 180 градусів до сухої зубочистки. Знову посуд і без кінця і краю. Посуд, посуд, посуд. Кекс випікається, посуд миється, а я йду готувати тушену капусту. Для цього нарізаю цибульку, беру собі каструльку з товстим дном, наливаю олійки, підсмажую цибульку, натираю морквочку, її теж відправляю до цибульки. Все гарненько перемішую, мінімальний вогонь, за цей час нарізаю великий шмат свинини на дрібні кусочки, це все в каструльку, перемішала, прикрила, нехай тушиться. Тоді додаю приправки, сіль, перець, лавровий лист, даю вже квашену капусту, заливаю невеликою кількістю водички, прикриваю, нехай тушиться. Коли вже все протушилося, в самому кінці додаю часничок, вичавлюю. І зразу виключаю плиту, тому що цієї гарячої плити під кришкою повністю вистачає, щоб протушився ще часник. Тим часом спікся кекс, ось такий він вийшов, не притрушую нічим, бо не маю цукрової пудри. Якби була, то, напевно, притрусила, але і не притрушений кексик виходить дуже смачний. Я його вже готувала і не один раз, тому що він досить так швидко готується. І не дуже дорогий і смачний. Виходить м'ягесенький, смачнесенький кекс із ягодками. Можна додавати їх, можна не додавати. І ось така капуста. Капуста смачненька, м'ясо м'ягеньке, одним словом, смакота. На такій смачній ноті з вами хочу прощатися. Маю велику надію, що змотивувала вас до праці. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!